Біля підніжжя високої гори розташувалося невеличке село. Жили в ньому різні люди, серед них двоє чоловіків. Вони були сусідами, постійно шкодили один одному, зранку до вечора сварилися. Через них мешканці села ніколи не мали спокою. Жити поруч з ними було просто нестерпно. Врешті один старенький дідусь вирішив покласти цьому край. Він покликав одного з тих сусідів. «Слухай, чоловіче, що я тобі скажу. Ти маєш вийти на вершину отої гори. Там на тебе буде чекати Бог». Чоловіка страшенно вразили дідусеві слова. Не гаючи часу, він вирушив у дорогу. За кілька днів виснажливої мандрівки йому вдалося вийти на вершину гори, де на нього чекав Бог. Побачивши Бога, чоловік застиг від несподіванки. «Може, все це мені сниться?» – прошепотів він і заходився протирати очі. Але це був не сон. Він побачив Бога, який, мов дві краплі води, був подібний на його сварливого сусіда. Ніхто й ніколи так і не дізнався, що тоді сказав йому Бог. Але додому той чоловік повернувся радісний і щасливий. З добрими намірами він одразу ж пішов до свого сусіда. Однак той зустрів його непривітно. Невідомо чому почав кричати і миттю знайшов нову зачіпку для сварки. Тоді старенький дідусь і другому сусідові звелів піднятися на вершину гори. І цей зустрівся там з Богом, але теж немало здивувався, коли побачив, що Бог має точнісінько таке обличчя, як його сусід. З того часу обидва сусіди більше ніколи не сварилися. Вони завжди намагалися порозумітися без криків, звинувачень і взаємних образ. Коли говоримо «Отче наш», ми визнаємо, що належимо Господеві, що Він наш Батько, а ми Його діти, члени великої Божої родини. Це означає, що всі люди є нашими братами і сестрами, а через те, що кожна дитина є хоча б трішки подібна до свого тата, то в обличчях інших людей, якщо тільки захочемо, зможемо побачити трішки Бога.